Всім привіт! Гарного доброго вечора. Ось що в мене виплітається. Так, це ось схемка. Ось схемка, так. Мені доплести тут листочок, ну і далі я буду двигатися. Тут ще буде шматочок доплітатися, так. І ось я буду двигатися далі. Так, знайшла такий діючий метод саме для себе. Ви знаєте, подобається. Беру роботу, це я так два дні так роблю, ну, подобається. І дванадцять рядочків виплітаю. Тут, правда, я сьогодні виплела двадцять чотири рядочки, тому що я дійшла ось сюди, це було дванадцять, і мені ще захотілося показати же вам, як воно ж далі тут буде. Ну, я ще проплела, потім думаю, ще, можливо, дванадцять проплету, тоді думаю, ні. Думаю, хай вже я покажу ще, ще інше. Але так виходить, що коли по дванадцять, ну, просто от, ну, виплела дванадцять, я швидше в роботах рухаюся. Ну, зрозуміло, це такі роботи, так? Де дуже великі рядочки, дванадцять рядочків, реально це багато, там треба менше. І в серветках зрозуміло, що також дванадцять рядочків, це може бути навіть одна, якщо невеличка, то одна серветка може бути. Тому там трошки інший рахунок. Але в таких роботах, де такі невеличкі, то воно досить даже добре получається. Ну, це філейне плетіння, тут ось рядочки невеличкі такі. І ви знаєте, такий хоп, шматочок є, шматочок є, так що отак. Так що далі буде продовження, ну, обов'язково ж, тому що ще ж робота не доплетена. І я думаю, що скоро я буду на великому столику це показувати, тому що вона буде не вміщатися, вона йде отак у висоту. Так, добренько. Я ще ж, це ж не все, я вам ще хочу показати. Так, ще я вам хочу показати. Так. Так. І в мене тепер два клубочка тут, так, на цій, бо там ще шматочок доплести і тут. Так, два шматочки. Так, я вам хотіла що показати. Так, підготовка до новорічних свят триває, і вона зараз буде ще більшою розгортатися. Так що, так, тепер покажу схемку до Так, оп, і не переключила я схемку. Так, ось, ось такий ангелочок. Так, я його раніше розпочинала плести. Так, і тільки без пустих клітиночок. Ну, потім мені ниточка потрібна була. І я, ну, бувають такі моменти, коли мені швидко треба доплести робота, а друга робота тільки розпочата. Зрозуміло, буває так, що потрібно. Так, ну тепер я розпочала цю роботу і я її хочу виконати. Так, і тепер я обходжуся ось пустими клітиночками. Вже в мене трішки пішов малюнок. Тут цікаво, що малюнок іде пустими клітиночками. Марія з Іосифом, Ісус маленький в люльки. Так, і так, отут ось цю зірочка, хрестик, я не знаю, як правильно назвати. І її буду робити рівномірною, щоб оця нижня частинка також вона була однакова з боковими і з цим. Так. Все остальне буде так по схемі йти, як і є. Вона буде е, така. Ну, ще я трішки, ось тут ширина у мене буде йти, так, ще трішки. Буквально ось тут, так. А потім, правда, ой, потягнула нитку, а потім ширина буде йти ось аж по вгорі буде йти. Так що тут сама ця такий ангелочок, така композиція у вигляді ангелочка. Ну, цікаво буде. Але мені тепер трішки краще подобається з пустими клітиночками, коли так я ось оплітаю. На чомусь мені краще подобається. Ну, і добре. Тому, коли я розпочинала, ну, щось було не так. А ось тепер даже, даже досить. Досить мені подобається. Значить, піде робота. Так, і я вам ще хотіла показати. Так. Ще хотіла показати, а хотіла вам показати, так, і квіточки, так. Ну, в квіточках тут одну квіточку, одну квіточку, так, одну квіточку. Ну, зараз вам покажу. Так, ось цю частинку я її не трогала. Так, мені тут треба буде і приєднувати е, нову, нову катушечку брати. Було просто в катушечках мало намотки, і вони дуже швидко якби закінчувалися.
Шматочок проплетеш, вже потрібно другу катушечку. А на великі такі роботи, то взагалі так незручно дуже було. Зараз трішки катушечки мені попались, де більше намотки, то трішки краще. Так, це десятий номер нитки. Там був ірис, ірис і також десятий номер нитки. Так, ось оцю, ось тут я шматочок проплела, дванадцять рядочків. Але я довго так від, навіть зараз скажу, так, десь звідсіля, ну тут можна порахувати даже, ну отак я, отак я десь звідсіля, по-моєму, десь отак. Я такий шматочок, ну приблизно я показую. А, так, не буду я вже так е, <laughs> дораховуватися. Але дванадцять рядочків пройшлася. Так що піднялася схемка, так, схемка, схемка. Так, ну, в цій, в цій квіточці вже ж скоро буду до листочка підходити, так. Це зараз я ось тут виплету, ну, так мені небагато. Ну, не буду загадувати, як воно буде йти, так. А тут у мені ще трішечки, ну, тут я не трогала цю частинку, як доплела, так, і мені тут ще мені підніматися, поки я дойду до самих, до самої квіточки, отак, з бутончиком. Ну, але, але. Ну, якби я в цій роботі не проплела ще дванадцять, то ще була б ще одна робота, е- з, <laughs> в якій би я виплела б ще дванадцять. Або там два-три рядочки серветки, або там... Ну, велику роботу я ще не брала таку на дванадцять, ну, щоб дванадцять рядочків. Ну, так, треба ж для себе щось веселіше. І для вас веселіше буде. Тому що ці роботи всі будуть двигатися, і вам цікавіше буде, і я його доплітаю, і нове буде роз, розпочинатися. Так що, ну, все цікаве. Так, е, ну, хто дивиться мене, той бачив, що я ці роботи виплітала тонким акрилом. Но мені не сподобались ці квіточки дуже. І я навіть оцю квіточку, ось цю квіточку, я вже листочок була виплітала. Це тонкий акрил молочного кольору було, ні, не сподобалось. Трішки так грубовато було дуже. А, ні. А ось десятим номером зараз мені подобається. Я думаю, дуже буде гарно. Так що тут чим тонша нитка, я так зрозуміла, воно буде краще. І квіточки будуть високі самі по собі. Робота буде сама по собі висока. Ну, цікаве, цікаве попереду. Під відео залишу, сьогодні вийшла нова передачка з Ігорем Михайловичем Даніловим.
Я дивлюсь, люблю, мені ці подобається. Там дуже цікаво він розповідає про спорт. <laughs> Ну, він так, він про духовну роботу над собою розповідає, але є такі моменти, які він про спорт розповідає. І там такі цікаві моменти. Так що, кому подобається, дивіться. Ну, треба ж якось трішки і плетіння, і розвиватися. Ну, кому подобається. Це за бажанням. А я вам всім бажаю гарного настрою. Люблю вас. Ви найкращі. Чудово, чудового такого вечора. Бережіть себе обов'язково. Любові до Бога і благотворчого суспільства. І до зустрічі завтра. Пока-пока.